Ми будемо готувати насправді, напевно, я думаю, дві страви, бо те, що я пропоную зробити нашим чоловікам, це занадто просто, і наші глядачки скажуть, що це зовсім сумно і так жити не можна. Тому ми з однієї простої страви для чоловіків зробимо іншу, не таку вже просту справу для всіх, я думаю, для всієї родини. Тож я тобі пропоную почати.
Тобто у нас кулінарія сьогодні по рівням. Рівень для новачка і рівень вже для людини, яка вміє готувати.
Так.
Давай будемо починати із рівня для новачка.
Дивись, для рівня новачка нам потрібен сир. Отак в нас його стільки багато, нам його вистачить аж на дві страви, я думаю. І все, що тобі потрібно зробити з сиром, я думаю, сьогодні ти з цього боку, тому це ти будеш робити, взяти блендер і, і збити.
І збити.
А я буду поки не...
В однорідну масу.
Так.
Угу.
А я буду нарізати банан.
Трохи пошумимо.
Я думаю, нас пробачать.
Ти знаєш, сніданок такий зранку готувати треба тоді, коли вже всі прокинулися. <laughs> Або ж навмисне, якщо хтось повинен був прокинутися, але не прокинувся.
Я думаю, я тобі хочу сказати, що я ще не бачила жодного чоловіка на кухні, який поводив себе тихо.
Тихо.
Тому те, що він буде шуміти блендером, я думаю, це буде найменше з того, що може грюкнути на кухні.
<laughs> Не розбирається, так?
Бо це ж знаєш, як починається, а де те лежить, а де те лежить, а де те взяти, а що робити, на-на-на. Так що, так, бери.
Я беру велику ложку, так? Можна? Угу. Трохи хочу очистити наш блендер. Аліса, скажи нам, а чим же ж ти зазвичай снідаєш? Тому що ти весь час приходиш на програму і пропонуєш якісь цікаві страви, сніданки, не сніданки. А чим сама снідаєш?
Вівсянкою, насправді. <laughs> Це найпростіше, що може бути. У нас трохи погруз блендер, але я думаю, ми з цим впораємося.
Зараз ми його почистимо. У нас не тільки блендер уже погруз, у нас погрузла вже і ложечка.
І Оля, ну Оля ще <laughs> тримається.
Тому що, я думаю, знаєш, чому так? Тому що сир домашній. Домашній, густий, жирний сир.
Я тобі пропоную покласти туди ще бананів, і коли ти будеш їх збивати з бананами, давай спробуємо.
Ну все, сьогодні, сьогодні у мене <laughs>
Сьогодні твоя черга мучитись з блендером.
мучитись з блендером. Ти хочеш, щоб я по черзі все збивала? Не все одразу, а по черзі.
Так, давай спробуємо.
Порційно.
Я візьму серветочку.
Це, в принципі, ще чимало треба витримки <laughs> для того, щоб...
Це все збити? Я не думаю.
Так, по-моєму, все.
Давай, я тобі ще кладу бананів, вони швидко взбиваються, а ти пробуй. Чим ти любиш снідати? Бо ти всіх все питаєш і ніколи не відповідаєш на питання.
<laughs> Я люблю снідати в залежності від того, скільки в мене часу є. Якщо от треба збиратися на ранкову програму, то все ж таки програма для мене пріоритетніша. І поїсти можна вже після програми. Або ж, я думаю, ти сьогодні приготуєш нам такий сніданок, і поки у нас буде іти кліп, я все ж таки <laughs> поснідаю. Я думаю, треба тебе почаще кликати, щоб ти мені готувала сніданок.
Я думаю, давай.
Допомагай, тому що не все, не все так просто.
Давай. Але бачиш, банан робить наш творіг піддатливішим, і це вже легше зробити.
Так. Давай, що там у нас далі ще?
Ще банани, давай.
А ківі і хурма.
А ківі... О, треба чистити ківі. Це дуже добре, що ти сказала про це. Бо я б забула.
Мені здається, що наша миска не замала для такого сніданку.
Замала.
Я думаю, таким сніданком можна не лише мене нагодувати, а ще половину нашої знімальної групи.
Ну, ти не забувай про те, що у нас сьогодні буде дві страви.
Ага, ой, я вже трошки допомагаю.
Ну, це така справа.
Ліз, ще у мене до тебе ось яке запитання. От скільки я тебе пам'ятаю, ти завжди готуєш. Ти готуєш і піци, і суші, і лазаньї. На кожен день народження ти нам готуєш торти, на всі дружні посиденьки ти нам готуєш кекси. А от коли кулінарія в твоєму житті з'явилася?
Ой, вона, напевно, з'явилась з дитинства. Правда, це були не дуже вдалі експерименти, я думаю, в моєму житті.
Давай тобі.
От, але, тим не менш, моя мама, моя бабуся, вони це все терпіли. І з часом в мене почало виходити. Нічого, мені так подобаються чоловіки, які кажуть, я нічого не вмію, у мене нічого не вийде. Не забувайте про те, що кращі кулінари – це все-таки чоловіки. І зірок Мішлен отримують чоловіки. І взагалі це вважається чоловічою роботою приготування їжі, причому здавна. Тому не треба казати про те, що чоловіки з чимось там не впораються, чи щось в них там не виходить. Це їх, ну, для багатьох це покликання, справді.
Що ми далі робимо?
Дивись. Ти знаєш, це жінки зараз проклянуть мене, скажуть, що це неймовірно і такого не буває. Але повірте, якщо ваш чоловік навіть вам отаке зробить, ви будете просто щасливі. Але це ж, звичайно, не все, що ми будемо сьогодні робити. Тут банани і сир домашній, тому це...
Цукру не треба, так?
Так, в тебе ж є банани, і вони солодкі і переспілі. Ти це складаєш в вазочку.
Угу.
А потім зараз ми будемо це якось прикрашати.
Покри- Прикрашаємо ківі.
Але це не все. Так, я тобі пропоную прикрасити ківі, і в нас ще є.
Як завжди, най, най, найкраще і най, найгарніше <laughs> дістається мені. <laughs> Так.
Давай. Бери ківі. І в нас ще є хурма.
А ти хочеш сюди ще й хурму?
Я думаю, що це буде красиво.
Давай ми ось таким, такими пелюстками зробимо.
І поріжемо хурму на дві частини.
Ліса, першу страву, яку приготувала, ти говориш про те, що мама з бабусею терпіли, терпіли. <laughs> А що це за страва була, з якої все почалося?
Ну, моїми першими кулінарними експериментами були вареники і пиріжки, бо коли вся родина готує, вони так сідали і ліпили там вареники, наприклад. І мені так хотілося спробувати, і вони мені давали. Звичайно, весь дім був у муці, вся дитина була в муці, всі навколо були в муці, навіть хатні тварини. Але вони, я ж тобі кажу, вони все це мужньо терпіли і, ну, я не знаю, я думаю, що
Одну штучку.
давай якось. Я думаю, що ти у нас м, м, займаєшся тим, що красиво прикрашаєш.
Ти хочеш більше. Дизайнер-декоратор у нас я.
Так.
Ну, але сьогодні ти, ти, ми з тобою зробили цю справу порівну. І ось зараз ми на передній план поставимо нашу страву і покажемо, що у нас вийшло.
Я тобі пропоную спробувати, щоб наші глядачі не думали, що ми тут вже...
Що ми тут займаємося обманом, так?
Ну, по-перше, не обманемо, по-друге, це насправді дуже просто, але я думаю, що якщо жінка отримає таку страву собі зранку, вона дуже здивується. <laughs> Насправді, бо
Давай.
це дійсно непогано, як на мене.
Найкращий момент у кухарстві що?
Дегустація. Давай.
Правильно. <laughs> Разом з фруктами можна.
Можна, звичайно, разом з фруктами.
М.
Тобі смачно?
Ти знаєш, і чоловік не треба, коли є ти. <laughs>
Отак. Далі ми, звичайно, приступимо до складнішої частини. Я, правда, ківі щось забрала від себе. Треба ще одне.
Ти бачиш, мені здається, що далі ти підеш уже без мене, без робочих рук.
Ні. А, ну, я пропоную тобі куштувати, а зараз ми будемо робити, ми почистимо ще одне ківі.
<laughs> Ні, я все ж таки поставлю, щоб було видно, наскільки це гарно.
Все з'їла, давай прикриємо з'їдене.
<laughs>
От, ви можете нарізати собі фруктів і просто як у таку, не знаю, як у соус, вмочувати їх і їсти.
Так.
Я думаю, що це також буде доволі смачно і доволі незвично. І по-друге, якщо жінка вас ні-, ну, жінка ніколи не звинуватить в тому, що ви заставляєте її товстіти, бо там товстіти ні з чого.
Тільки натуральні продукти.
Так, дивись, зараз.
А ти не думаєш, що це буде якимсь певним натяком, що жінці треба худнути або переходити на здорове харчування?
Ой, не знаю.
А ми ж усі, ти ж знаєш, що ми жінки такі, ми весь час знаходимо якісь підводні камені і намагаємось потім <laughs> якось це по-своєму інтерпретувати.
Ну,
Ну, будемо сподіватися, що добра справа все ж таки залишиться доброю справою.
так. Я ж, я в цьому впевнена. Ми ріжемо наші ківі. На сьогодні дуже мало робочих поверхностей, тому ти могла і далі їсти без...
Ні, я все ж таки протримаюсь до кліпу, я протримаюсь.
Дивись, ми це все порізали. Навпіл всі ківі ми ріжемо.
І хурму
І у нас є, до речі, вже підрізаний трошки шматочок хурми, тому гарний, гарний шматочок ми покладемо сюди.
почищений.
А цей... Всі, я тобі про наступну страву, яку ми готуємо, всі жінки дуже люблять роли і суші, і взагалі японську кухню. Ти про це знаєш. У японській кухні є така прекрасна страва, як солодкі роли. Вони готуються з рисового паперу. Правда, я бачила на деяких херсонських ресторанах, що там кладуть норі.
Угу.
Але це, це неправильно, бо норі має інший смак і воно підходить до інших страв. А в ідеалі туди кладеться рисовий папір, і це все завертається. Сьогодні ми будемо робити такі роли, але, як ти розумієш, з млинців. Тому що я думаю, що кожна жінка любить е, подібну, подібні страви. Вони прості, але вони можуть виглядати дуже ефектно.
Взагалі, кожна жінка любить кулінарні експерименти. Я думаю, що ти та жінка, яка з дитинства готує, і в тебе було безліч кулінарних експериментів. Можеш поділитися з нами результатами своїх таких найвдаліших кулінарних експериментів, коли ти не очікувала ось такої грандіозної смакоти, а отримала все ж таки смакота.
Ну, ти знаєш, напевно, для мене найдивовижніше, що було, це колись ми готували фрітату. Це одна моя знайома порадила, це така італійська страва. Ти е, береш картоплю, натираєш її на терці, піджарюєш е, курку і це все змішуєш, а потім додаєш тоді, туди тертий сир і п'ять яєць. І в тебе виходить дуже незвично і дуже смачно. І запікаєш це.
А що треба? А, запікати треба.
Так, треба запікати, дивись. Ми отак поклали. І,
Наш імітований рис, як у, у сушах.
ну, і білий, все як треба. <laughs> Просто знайти рисовий папір, я не думаю, що у нашому місті можна знайти. І ви отак от викладаєте.
Я не думаю, що рисовий папір прийдеться до смаку всій родині, але млинці – це ж все ж таки така наша традиційна страва.
Я тобі пропоную спробувати викласти це все.
Завернути?
Ні, викласти, давай, тут є фрукти, давай, пробуй.
А що треба ще?
Просто клади, скільки тобі, скільки твоїй душі буде завгодно.
Класти. Я, ти знаєш, трошки хочу з- поміняти ось, щоб було у нас все чередувалося.
Давай. Ти у нас майстер-декоратор, а не я.
Так, і ось сюди, <laughs> для симетрії. Показуй, як далі загортати. Ага.
Ми просто загортаємо як звичайні роли. У нас з тобою тільки одна проблема сьогодні буде, що, е, скоріш за всього, наш млинець, він, коли ми його поріжемо, він розпадеться. Бо коли ви його зробили, треба його покласти десь на двадцять хвилин в ходу-, в холодильник, для того, щоб оця маса, яка у нас є в тарілці, оцю, яку ми робили, це сир і банан, щоб вона застигла. І коли ви будете нарізати, тоді, е, ми...
Угу. Ну, воно буде триматися купи.
Так, воно буде триматись вкупі. Я, звичайно, спробую розрізати, але я не обіцяю не тобі і нашим глядачам, що це все буде, е, триматись вкупі. Так, шедеврально гарно це не буде в будь-якому разі, але я думаю, що
Шедеврально гарно. <laughs> Ліз, я думаю, як би воно не було гарно, шедеврально чи просто гарно, воно буде дуже смачним. А для сніданку, м, так, смакові якості все ж таки пріоритетніші.
це те, що треба. Давай. Ну, але ж у нас з тобою телебачення, і бачиш, воно все трошки розвалюється, але ми зараз візьмемо... О, все падає. Візьмемо шпажку,
Скріпимо.
скріпимо, я не знаю, це все, бачиш? Це ж від того, що нема холодильника.
Давай ми трошки посунемо.
От. Ми отак от кладемо нашу... Ви можете, наприклад, промазати сам млинець згущеним молоком. І це також буде непогано і буде...
У нас, до речі, є згущене молоко.
Так, у нас воно є, але ми його не використовували сьогодні, а ви можете без проблем використати.